Під відео, де я тестувала Irish Butter, я назвала його американським, розвелось дуже багато хейту, тому що люди стверджують, що це ірландське масло, але тут написано Product of Ireland. Тепер давайте глянемо на українське масло, яке я теж сьогодні протестую. На ньому написано Product of Ukraine. І запитаємо в чата GPT, що означає Product of Ukraine. Це говорить те, позначення Product of Ukraine сам по собі не гарантує, що продукт був доставлений до США в готовому вигляді. Це лише означає, що продукт має українське походження або ірландське походження, тобто основне виробництво або виготовлення відбулося в Україні. Однак продукт може бути доставлений у готовому вигляді, наприклад, як консерви, цукерки і так далі. Або ж продукт міг бути експортований у вигляді інгредієнтів чи напівфабрикатів і вже далі допрацьований, перепакований чи оброблений у США компанією-розповсюджувачем. На обох цих продуктах є компанія-розповсюджувач. Для того, щоб стверджувати, що продукт виготовлений у готовому вигляді, на ньому має бути написано Manufactured in Ukraine або Made in Ukraine. Результат масла в мене є на сторінці. Перший, можете перейти подивитися. Ірландське значно жовтіше. До речі, запах відрізняється.